Якщо ми чи наші близькі відчуваємо втому, вкрай важливо знати, як ми можемо підтримати одне одного. І в першу чергу необхідно висловлювати свої почуття. Просто підійдіть до близької людини і скажіть: мені важко, я втомилася, давай про це поговоримо. Мене звати Кароліна, я психологиня, я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я, зокрема до YouTube каналу, до відео «Як впоратися з втомою від війни». Якщо до вас підходить близька людина, необхідно користуватися технікою активного слухання та слухати людину без осуду, не даючи порад, не лікуючи її, а просто дати зрозуміти, що її почуття є нормальними та природними. Наприклад, виразом: ти знаєш, мені здається, це дуже важко, я відчуваю щось подібне, схоже, у нас є з тобою щось спільне в цьому моменті. Давай про це поговоримо, давай подумаємо, як ми можемо один одному